Дякую за запрошення. Да, сьогодні в мене таке важливе завдання пояснити патогенез е, от саме цього моменту індукції автоімунітету при носійстві стрептококової інфекції. Давайте спочатку подивимося на ворога в обличчя. Перед вами ем, зображення цього всім відомого, легендарного, можна сказати, бета-гемолітичного стрептококу групи А. Ви бачите, що це грам-позитивні коки. Вони об'єднуються такі в стрічки по п'ять в середньому клітин такими лініями. Він гемолітичний, ми бачимо на кров'яному агарі такі гемолітичні відмітки. І ми бачимо комп'ютерну таку стереозображення, ми бачимо, що це кулясті коки. Да? І от, і, і тут показано на малюнку от, два сценарії подій. Да? Прямі прояви, як інфекції, да? І непрямі прояви, які формуються при тривалому носійстві, це автоімунні. Прямі це можуть бути і гострий рекурентний фаринготонзиліти, синусити різноманітні, середні отити, стрептодермія, абсцеси, флегмони, септицемія. Самі різноманітні такі вогнищеві гнійні ураження. Але може бути ще й автоімунні, або імунопосередковані ускладнення. Це гостра і хронічна ревматична лихоманка, скарлатина, ревматичний кардит, гломерулонефрит, мала хорея, пандас та інше. От про всі ці нозології, скажімо так, послідовно на даному науковому форумі буде доповідатися. А мені головне показати от цього термінатора, як я жартома його називаю, от стрептокок. Подивіться, намальований оця от пентада кокових клітин, да? Стрічка із п'яти частин, ГАС він називається, гемолітичний А-стрептокок, така міжнародна абревіатура. І подивіться, наскільки він нашпигований фактори патогенності. Це така високоточна, високосучасна зброя, да, з багатьма опціями. Да? І ми бачимо, що у нього є фактори патогенності двох видів. Це прямої і, прямі і непрямі. Прямі вони забезпечують ухилення від імунної відповіді, хронізацію. А непрямі, от вони якраз забезпечують відведення імунної відповіді в бік до власних тканин, так зване розсіяння імунної відповіді. І у нього от цілий набор. Перше, деградуються от нейтрофільні екстрацелюлярні пастки. Да? Оце ДНКаза або антистрептодерназа Б, яка використовується іноді, це і є цей фактор патогенності. Потім лізис фагоцитів. От для цього і потрібно нам всім антистрептолізин О. От, от для цього, щоб лізис фагоцитів забезпечити, а ми використовуємо цей токсин, антитіла до нього в діагностиці. Антитіла до стрептолізину О, антистрептолізин О. Деградація хемокінів.
Неопсонічне зв'язування антитіл і також пришвидшена деградація антитіл. Тут потрібен М-протеїн, про який ми сьогодні будемо говорити, як фактор патогенності. Блокування опсонінів, тобто зв'язування їх фібронектином або фібриногеном, і саме феномен опсонізації зупиняється. Інтерференція депозитування білків комплементу. Значить, білки комплементу не можуть приєднатися, а значить, не може запуститися класичний шлях активації комплементу для руйнування бактеріальної клітини. Порушення фагоцитарного uptake, тобто активація цього респіраторного вибуху всередині фагоциту. І, і навіть резистентність до пептидів антибіотиків, таких як альфа-дефензинів і кателіцидинів. Тобто це навіть не повний цей перелік е, цих різноманітних чинників, тому вбити цей стрептокок дуже-дуже важко. От чому він формує ці от хронічні такі персистуючі вогнища, да? Коли е, такий формується якби баланс, між, компроміс між організмом і ним. Да? Тобто нібито і він не викликає важких ускладнень, нібито, але і організм не може позбавитися від цього, від цього от патогена. Перед вами от один з основних чинників – це М-протеїн. Подивіться там на малюнку, намалюю, а також є такий М-подібний білок, тобто білок подібний на М-протеїн. Вони вкривають, вкривають поверхню стрептокока як своєрідну кольчугу. Тут навіть на малюнку показано ці М-протеїни, як така кольчуга, да? Нібито така броня, яка навколо цього стрептококу, дуже щільно він вкритий. Подивіться на структуру М-протеїна, він має константну і варіабельну частину, і таку на горі ще гіперваріабельну частину, називається M-type частина. По структурі він дуже схожий на антитіло. Наше антитіло, тобто це, по суті, такий гомолог антитіла, але спрямований, наш принцип, але спрямований проти нас, проти нас. Виходить, що цей М-протеїн і М-протеїнний білок діє в двох напрямках. Перше, це він обліплює поверхню стрептококу різноманітними білками людського організму. Да? Це і зв'язуючий білок С чотири компоненти комплементу, і фібронектин, і фібриноген, і тромбоцити наклеюються. Да? І вони створюють такий захисний шар, що як нібито так маскує автоантиген, антигени стрептокока від імунної системи. Да? Набираючи поверхню сміття різноманітне, він прикривається, і імунній системі дуже-дуже важко його розпізнати. І другий момент – це е, таке е, неімунне, так, зв'язування антитіл класа G і класа A. Він зв'язує їх всі фрагментами, так само, як наші клітини. І виходить, що замість того, щоб розпізнавати, ці антитіла ще стають, стають зброєю цього Стрептококу, він їх спрямовує проти нас же самих, таким чином нівелюючи як бактерицидні дії антитіл, наприклад, опсонофагоцитоз або активацію системи комплементу по класичному шляху, а, а також якби ще й може таким чином спровокувати якийсь автоімунітет. Бо бачите, наші самі ФАБ-фрагменти антитіл він використовує як власний рецептор для розпізнавання і таким чином втручається в реалізацію імунної відповіді за рахунок нашої ж молекули, які ми проти нього синтезували. І от один з непрямих механізмів – це дія М-протеїну як суперантигену. Що таке суперантиген? От на малюнку це чітко вам показано, що є феномен подвійного імунного розпізнавання. Він забезпечує правильність імунної відповіді. Антиген-розпізнавальний рецептор Т-лімфоцита має розпізнати з одного боку молекулу H L A другого класу, а з другого боку імуногенний пептид, тобто фрагмент білка цього стрептококу в комплексі. Називається феномен подвійного розпізнавання. Але суперантиген, він діє поза цією специфічними ділянками рецептора. Він під'єднується до бокової, бачите, частини антиген-розпізнавального рецептора і до бокової частини молекули H L A. Вони, оці бокові частини, однакові абсолютно у всіх, анти, у всіх і молекул H L A, і антиген-розпізнавальних рецепторах. Тобто він може стимулювати будь-який Т-лімфоцит, от зверніть увагу, і будь-який Б-лімфоцит, абсолютно не враховуючи його специфічність. Це повний обман цієї фундаментальної властивості імунної системи, як специфічність імунної відповіді. Він таким чином викликає, викликає поліклональну активацію Б-лімфоцитів, і там активуються от сам, самі різноманітні Б-лімфоцити. Перше, от Б-лімфоцити хвороби, які вже хворіли. Виходить у вас синтез та до вітрянки антитіл підвищується, ви вітрянкою вже хворіли і не хворієте наразі. Для чого це? Це расточительство антитіл. Синтез, появляються Б-лімфоцити до неіснуючих антигенів. Ви починаєте виробляти антитіла до антигенів, з якими ніколи не зустрічалися, не зустрінетеся. Він підвищує синтез антитіл до тих мікробів, які вже є в організмі, тобто загострює хронічні осередки інфекції, так само відводячи від себе удар. І найстрашніше, це він може активувати автореактивні клітини, які знаходяться в стадії анергії в периферичних лімфоїдних органах. І таким чином ці автореактивні клітини можуть запустити автоімунітет. Ем, е, і от для пояснення от цього от автоімунітету запропоновано дві теорії, яка називається одна гуморальна теорія, а друга клітинна теорія. Давайте, вони не протирічать, протирічать один одній, а скоріше за все, всього доповнюють.
Доповнюють і створюють таку цілісну картину. Що говорить гуморальна теорія? Да? Що антиген, що пептиди, це імуногенний стрептокока, дуже схожі на молекулу H L A другого класу. І для деяких Т-лімфоцитів він зливається нібито з молекулою H L A. І Т-лімфоциту здається, що йому презентують порожню молекулу H L A, без пептида стрептококу, бо вони, знаєте, зливаються як одне ціле через подібність, мімікрію таку від H L A. І, звичайно, коли така дефектна презентація, Т-лімфоцит впадає в анергію. Це специфічний для стрептококу Т-лімфоцит, він міг би з ним боротися, але помиляючись, думаючи, що це порожня молекула H L A, і щоб не індукувати автоімунітет, він впадає в стадію, стан анергії. Значить, зменшується кількість специфічних Б-лімфоцитів, плазматичних клітин, зменшується кількість специфічних антитіл до стрептококу. І кліренс антигенів стрептококу, того самого М-протеїну і інших, зменшується. Накопичується дуже багато антигенів стрептококу, бо кліренсу немає, очистки немає від них. І ці надлишок тих антигенів починає стимулювати напряму Б-лімфоцити. Оце його головна, головна мета – зменшити Т-залежну продукцію антитіл за рахунок анергії обману цих специфічних Т-лімфоцитів і, і посилити Т-незалежну продукцію антитіл шляхом прямої стимуляції Б-лімфоцитів. Він обходить або поліканальну активацію, викликаючи, або за рахунок молекулярної мімікрії, стимулює автореактивні клітини, продукцію антитіл. От у вас вже гуморальна, є імунна відповідь, наприклад, оці от імунокомплекси артрити при гострій ревматичній лихоманці, це як типова така імунокомплексна патологія. Але все-таки з'являються Т-лімфоцити, які можуть відрізнити оцей пептид від молекули H L A, навіть незважаючи на подібність між ними. Такі високоспецифічні, високо такі точні Т-лімфоцити. Але і для тих Т-лімфоцитів, це вже клітинна, антигенна теорія, да, або клітинна теорія, у них також є механізм. Це механізм молекулярної мімікрії. Так, якщо цей лімфоцит вміє відрізнити пептид від молекули H L A, то пептид іще має подібність не тільки до молекули H L A, а до деяких власних білків організму людини. І таким чином це перехресно реагуючий Т-лімфоцит. Він одночасно і пептид стрептококу розпізнає, і якийсь власний білок. І тому він такі самі автореактивні Т-кілери активує, сі ді вісім, плюс це токсичні лімфоцити. І ці Т-кілери з вірою в світле майбутнє, так сказати, відправляються в тканину, знаходять автоантиген, наприклад, білок клапану серця, і атакують його. І таким чином формується клітинна імунна відповідь в тканині, автоімунна. І це йдеться, наприклад, про ревматичний кардит, хронічний ревматичний кардит і формуванням вад серця. Таким чином, чином оця антитільна теорія, яка пояснює імунокомплексні ураження, і антигенна теорія, яка пояснює клітинні ураження, вони так доповнюють одне одну, і їх можна прослідкувати при будь-якому стрептокок, стрептокок опосередкованому автоімунітеті. Тут детальніше розглядано гуморальний механізм, бо він Болюче завжди при ревматичних ураженнях. Подивіться, М-протеїн викликає поліклональну активацію Б-лімфоцитів, виконуючи роль суперантигену, да, обходячи механізм подвійного розпізнавання антигену. І таким чином викликає поліклональну активацію Б-лімфоцитів, залучення автореактивних клонів. Формується багато автоантитіл. Ці антитіла відправляються в кров. Що вони там знаходять в крові? Автоантигени. От ті самі білки зсідання крові, транспортні білки, і імунні білки. От всі, і на них накидаються, формуються імунні комплекси. Прямо в крові ось цими автоантигенами крові. Туди приєднуються білки комплементу, і формуються такі повноцінні, великі і середні імунні комплекси. Вони, до речі, не, не, не несуть великої небезпеки, але комплемент дуже швидко виснажується через просто аномально велику кількість цих імунних комплексів. Формується стільки багато, що навіть при таких важких інфекціях стільки не формується. І споживання комплементу приводить до гіпокомплементемії, тобто дефіциту, різкого такого дефіциту комплементу. І через це комплекси не склеюються між, один, між собою, не формують корпускули, які добре фагоцитуються селезінкою і печінкою. Вони стають дрібними, а дрібні імунні комплекси, це вони будуть проходити через сито цієї ретикулоендотеліальної системи печінки, фагоцитарної і селезінки, і будуть опадати в стінках судин. В стінках судин і в тих ділянках, де є турбулентність крові, от навколо клапанів є турбулентність крові, тут буде осідання, в гломерулярній мембрані буде турбулентність крові, тут буде комплекс осідати. Або там, де сповільнений рух тканинної рідини, от як в суглобі, да, який не васкуляризується хрящ, а дифузію отримує, отримує кисень, то відповідно там комплекс також опаде. От вам і артрит, от вам гломерулонефрит, от вам ревматичний, ревматичний кардит. І формується в тому місці, де багато комплексів, так звані е, е, вузли Ашофа, а в них гігантські клітини Ашофа, описані для ревматизму. Вони намагаються от, розчинити велику кількість цих імунних комплексів, захоплених під час ревматичної атаки. І, і якщо ви думаєте, що такий е, М-протеїн, суперантиген настільки от, е, сильний, так, він сильний фактор патогенності, але імунна система має протидію. От у вас написано, намальовано тут механізм, яким чином організм нейтралізує М-протеїн і М-протеїн подібний білок. Він зв'язує два молекулами своїми антиген-розпізнавальними Б-лімфоциту цей М-протеїн, і таке перехресне зв'язування приводить до таких цілого комплексу змін всередині Б-лімфоцита, а ще зовні, з іншого боку, такий кепінг відбувається. Молекула G антитіл приєднується, і такий арешт відбувається М-протеїну на поверхні Б-лімфоцита. Ви чітко бачите, що рецептори синім кольором або позначені це D і М антитіла, антиген-розпізнавальні рецептори, а зеленим кольором ще G антитіла і такий арешт М-протеїну на поверхні Б-лімфоцита. Після арешту всередині Б-лімфоцита відбувається ціла низка змін. По-перше, зменшується експресія оцих от антиген-розпізнавальних рецепторів, щоб від гріха подалі М-протеїни мав меншу, скажімо, поле дії, меншу стимуляційну якби, базу. По-друге, збільшується концентрація інтерлейкіна десять протизапального цитокіна, який пригнічує автоімунні реакції. Зразу пішла оця антизапальна відповідь, щоб, не дай Бог, пригнітити от автореактивні клони, які вони, якщо вони вже були активовані. Потім зразу ж збільшується експресія молекул H L A другого класу. Це покращується якість презентації імуногенних пептидів Б-лімфоцитом. Тобто Б-лімфоцит намагається все-таки активуватися через Т-залежну імунну відповідь, не, не от оминути цей Т-незалежний продукцію антитіл, яка лежить в основі автоімунітету. І це забезпечує збільшення кількості молекул H L A. Також він починає дозрівати, формується молекула сі двадцять і двадцять один. Більш зріла клітина, клітина, більш компетентна клітина, її важче обдурити. Збільшується кількість так званих костимуляційних молекул, такі сі ді вісімдесят, сі ді дев'яносто три, які дають додаткові сигнали для перевірки якості розпізнавання. І таких, якщо багато костимуляційних молекул, то молекулярна мімікрія не буде ефективною. Так? І нарешті, якщо ж, наприклад, всі ці механізми не спрацювали, і зрілість клітини збільшена, і костимуляційні молекули, і апрегуляція молекули H L A два, і оцей от арешт на поверхні, і продукція інтерлейкіна десять, тоді та, той Б-лімфоцит, якщо не спрацювала, він підлягає як така крайня міра, остання лінія захисту запрограмованої загибелі. Краще ця клітина хай загине, може і буде якийсь йому тимчасовий імунодефіцит, але це, це е, унеможливить індукцію автоімунітету. Тобто навіть імунна система настільки бореться з автоімунітетом, то готова вбити цю клітину, навіть якщо вона потенційно якась корисна в якомусь плані, апоптоз здійснити, тільки щоб вона не послухала цей М-протеїн і не почала індукувати автоімунну реакцію. І, і раз ми можемо цей М-протеїн знищити, значить, ми можемо сказати так, що здорова імунна система, в принципі, незважаючи на ту всю кількість факторів патогенності, може боротися, може боротися з стрептококом. Давайте от подивимося, Як бореться ця імунна система? І цей слайд, він показує відповідь на питання, яке я часто чую. А чому в імунній системі треба більше трьохсот чинників? Чому є багато дублюючих чинників? Чому багато гуморальних клітинних чинників? Да? Як, е, яка мета? Чому така різноманітність? А тому, що складна структура самих патогенів. Подивіться уважно, будь ласка, тут замальовані поверхневі структури оцього бета-гемолітичного стрептокока. І показано, наскільки складно він побудований. Бачите, на поверхні знаходиться гіалуронова капсула, так? Під нею оця от кольчуга з М-протеїну, бачите? Потім під, під оцим шаром М-протеїну ще карбогідратні групи, групи А, а потім іще шар мукопептидів, а після цього клітинна стінка, муреїн, а після цього вже цитолема, зовнішня плазматична мембрана. І щоб зруйнувати клітину, це треба послідовно пройти ці всі, ці всі шари. Ці всі шари. Капс, для капсул у нас є гіалуронідаза, це специфічний такий фермент, який е, розщеплює шар гіалуронової кислоти. А якщо її не вистачає, то це оксидативний той стрес, про який ми е, говоримо, нитрозоксидний стрес, хлорування, ці всі фактори мікробіцидності нейтрофілів, вони також знімають цю капсулу, розчиняють її, оголюючи це М-протеїн. Да? Про М-протеїн ми вже говорили, як він е, блокується шляхом кепінгу. І тут цікавий момент, що можуть ще залучатися до руйнування є антитіла і еозинофіли, і базофіли. Оце цікавий момент, коли вимивається, вимивається цей М-протеїн з клітини, і тому це давало підставу говорити, що є якась алергія на бета-гемолітичний стрептокок, тому що справді в тих вогнищах виявляється залучення еозинофілів, є антитіл і оця от атопічні такі компонент реакції. Але насправді це правильно говорити, що це не алергія на стрептокок, бо стрептокок не є алергеном, він патоген, а є просто компонент імунної реакції. Так що ви зрозуміли, що це оця алергія, яка раніше розцінювалася як алергія, є просто компонентом імунної реакції проти, проти бета-гемолітичного стрептококу. Карбогідратні групи, вони розпізнаються манозозв'язуючим лектином або манозозв'язуючим протеїном, так, і він запускає лектиновий шлях активації комплементу або опсонофагоцитоз, про який ми також сьогодні говорили. Мукопептид, у нас є спеціальні мукопептидази, які розщеплюють мукопептиди і цей шар, а також, знову таки, може це оксидативний стрес працювати і нітрозоксидний стрес як результат от, активації фагоцитів, мікробіцидності фагоцитів. І нарешті для клітинної стінки у нас є муреїн, да? Муреїназа. Муреїн називається клітинна стінка, називається фермент муреїназа, а більш відомий вам як лізоцим, яка міститься в слині, да, в достатньо великій кількості, а при інфекції ще їх концентрація збільшується. Тому, бачите, у нас, по суті, в імунній системі є всі, всі інструменти для того, щоб знешкодити цей бета-гемолітичний стрептокок, добратися до його цитолеми і знищити всю клітину. Тому, по суті, ми маємо розуміти, чому от не у всіх людей формується носійство бета-гемолітичного стрептококу, так? Це перше. І чому не у всіх людей, попри носійство, не формуються ревматичні ускладнення. Я би сказав би, популяцію можна розділити на три групи людей. Перше, що ніколи не захворіють на бета-гемолітичний стрептокок, навіть якщо вони будуть заражатися, вони максимум там раз ангіну якусь перенесуть і на цьому все закінчиться, без носійства. От це люди з таким потужним, скажімо так, імунітетом. Потім є друга група, це такі носії так звані, але безсимптомні носії. Тобто вони після такої інфекції, після тонзиліту сформують носійство, але ніколи, скільки б це носійство не тривало, не індукують автоімунітет. От у них буде, ну, максимум, що він буде викликати, це якісь рецидиви саме інфекційних лор-уражень, але ніколи не буде ревматизму, ні при за яких обставин. І нарешті є третя група, вона саме менша, але вона саме важка, яких мало того, що стрептокок буде уражати лор-органи, формувати носійство, а в них ще згодом сформується автоімунітет. Якщо стрептококу, через враховуючи якісь недоліки імунітету, організму хазяїна вдасться індукувати зрив імунної толерантності. Дякую за увагу, і я сподіваюся, що лекція була корисна, що вона буде ключом для розуміння подальших доповідей. І е, це допоможе вам зрозуміти от цю клінічну гетерогенність стрептокок асоційованих і автоімунних реакцій. Дякую за увагу.